Оновлення лабораторії К П «Білгород-Дністровськ водоканал» стало можливим завдяки гуманітарній допомозі від міжнародної організації UNISEF. Нове обладнання вже працює на благо мешканців міста, допомагаючи подавати безпечну питну воду. Сьогодні лабораторію відвідали представники міської влади, щоб перевірити якість роботи та ретельність контролю за водою.
А як зачасто ви перевіряєте стан води?
Це, ну, архіважно е, в першу чергу для того, щоб е, в нашому місті е, ну, була чиста вода, і це безпека наших мешканців, наших абонентів. Ми перевіряємо три рази на неділю підйоми, е, куди поступає с- свердловин.
Угу.
Пе- е, Кожну свердловину ми перевіряємо, кожну свердловину, а в нас е, працює тридцять вісім е, на зараз е, свердловин у місті. Ми перевіряємо щонеділі. І е, також е, кожного понеділка ми перевіряємо е, наші бювети і проводимо стерилізацію.
Така ретельність потребує чималих ресурсів. Щомісяця на роботу лабораторії витрачається понад шістдесят тисяч гривень, не враховуючи зарплат співробітників. Ця сума складається з витрат на реагенти та інші розхідники.
Першочергово це в нас здоров'я наших мешканців нашого міста, тому е, на другому місці це затрати, витрати на реагенти і для того, щоб працювала наша лабораторія. На першому місці я рахую так, що це дійсно здоров'я наших мешканців, чиста питна вода повинна бути в місті, тому робота лабораторії дуже важлива на сьогоднішній день.
В нас є радісна новина. Е, Організація UNISEF, наші партнери західні, е, надали нам допомогу гуманітарну. Е, Це е, дуже якісне та дороге обладнання вже нового типу, ну, е, новітні технології. Е, І е, з допомогою цих технологій наша акредитована е, лабораторія зможе робити е, якість, більш якісні аналізи нашої питної води.
Завдяки цьому обладнанню ми можемо більш якісно проводити аналізи питної та стічної води. Також скорочується час, за який ми раніше робили ці аналізи. Ми отримали сучасну фільтрувальну установку для произведення бактеріологічних аналізів на шість воронок. Раніше ми працювали з однією воронкою. За минулий рік було проведено більше двох тисяч аналізів питної води на мікробіологічні показники.
Лабораторія працює відповідно до високих стандартів. Минулого року вона продовжила свою акредитацію до дві тисячі двадцять восьмого року, а її співробітники мають понад п'ятнадцять років досвіду. Завдяки допомозі UNISEF оновлення лабораторії стало важливим кроком для підвищення якості роботи. Кожен мешканець може звернутись для перевірки якості води.
Є е, мобільна машина, яка виїжджає, автомобіль, яка е, з фахівцями виїжджають. Ми відбираємо проби, вони поступають тут, сюди, ми їх ретельно перевіряємо згідно законодавства, як повинно бути. А зараз це намного буде швидше і легше, і точніше. Е, І надаємо інформацію е, людині.
Перший муніципальний попросив продемонструвати процес перевірки води.
Стеклянна бутилка з номером, ми, стерильна бутилка, ми записуємо це в журнали, обов'язково ми ведемо журнали кожного дня, кожної неділі згідно законодавства.
Стерильно.
Нас перевіряють ці журнали. От. З цієї бутилки ми що робимо, Марко, покажіть. Чи лаборанта позвіть.
Е, Перенос, е, перенос за допомогою е, циліндра мірного сто мілілітрів води.
Ось, бачите, це в нас фільтр.
Е, Потім, потім пропускаємо,
Сюди наливаємо водичку, так?
так.
Так.
Е, Потім пропускаємо цю воду, включаємо е, насос, да, вакуумний.
Насос, спеціальний насос під е, тиском е, вона поступає
Е, Профільтровується вода через е, мембранний фільтр спеціальний.
і остається остаток на фільтр.
Бактерії, які є, які є, якщо є, да, залишаються на цьому фільтрі.
Якщо є. Так.
Там пори нас- на- на- настільки маленькі, що бактерії е, затримуються на цьому фільтрі.
Так.
Ось. Е, Потім ми знімаємо е, фільтри, кладемо на е, спеціальні е, середовища.
Ну, ось е, колби, де вони?
С- Середовище.
Во, ось до вони.
Да.
Зніміть.
Спеціальне середовище, селективне.
Ось до.
Ось. Е, І е, інкубуємо, тобто ставимо у термостат, інкубатор такий спеціальний, е, при е, температурі тридцять сім, допустим, е, градусів.
Далі бактерії вирощуються в новому термостаті та починають досліджуватись на різних середовищах. Вода зі свердловин обов'язково проходить фільтрацію, а потім подається споживачам.
Від цього залежить вже дозування наших, ну, на підйомах наших, дозування гіпохлорида. Тобто, якщо аналізи там такі-то, такі-то, то ми подаємо стільки-то, ну, количество гіпохлорида. І нейтралізуємо все, ну, Получається, е, робимо чисту воду.
Вода напряму зі свердловини подається лише на бювети міста. Саме через це щопонеділка вони закриті на санітарну обробку, щоб ще ретельніше слідкувати за її якістю. Завдяки сучасному обладнанню, наданому організацією UNISEF, лабораторія ка пе «Водоканал» тепер працює ще ефективніше. Чиста вода у ваших кранах – пріоритет підприємства та влади міста. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.